Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Стадниченко Ігор Олександрович, молодший сержант, командир мінометного взводу, позивний «Скіф». Народився 27 грудня 1976 року в місті Миронівка Київської області в родині працьовитих і щирих людей. Батько Стадниченко Олександр Петрович, будівельник, мати Стадниченко Катерина Миколаївна працювала кухарем у дитячому садочку. Сестра Стадниченко Світлана Олександрівна, костюмерка Київського національного цирку. З дитинства Ігор був допитливим, щирим і всебічно розвиненим хлопцем. Навчався в музичній школі, грав на баяні, займався танцями в ансамблі «Колосок», з яким виступав у містах України та Польщі, брав участь у конкурсах, був активним, веселим, спортивним, грав у шахи, теніс, футбол. Після школи вступив до Інституту сухопутних військ, який успішно закінчив. Мав поетичну душу, писав вірші, вірив у добро, силу духу і майбутнє України. Був оптимістом, завжди готовим підтримати і допомогти іншим. 27 вересня 2003 року одружився, згодом народилася перша донечка Таїсія у День закоханих, а 19 квітня 2017 року з'явилася друга донечка Златочка, довгоочікувана дитина, яка тепер, на превеликий жаль, залишилася без тата. Ігор подарував їй великого плюшевого ведмедя. Тепер вона не засинає без нього, згадуючи батька. У 2022 році Ігор добровільно вступив до лав Збройних сил України. У 2023 році проходив військову підготовку у Франції, був командиром мінометного взводу, мужнім, відповідальним, зразковим. Побратими захоплювалися його рішучістю, надійністю, лідерськими якостями. Особливо близькими були стосунки з бойовим побратимом Назаром, позивний «Тато». Їхня дружба була справжньою, і родина Назара стала рідною для Ігоревої сім'ї. У вересні 2023 року Ігор отримав поранення, але попри це повернувся на фронт, не міг залишити побратимів. Так чинять лише справжні герої. 22 листопада 2023 року Ігор Стадниченко загинув смертю хоробрих, захищаючи рідну землю та український народ. Його життя обірвалося, але його дух, сила і приклад назавжди залишаться в серцях тих, хто його знав і любив. Він любив життя, Україну, родину, своїх донечок, залишив по собі вірші, сповнені болю, надії, незламності. У кожному слові любов до батьківщини та віра в перемогу. Пам'ятаймо ми синів і доньок кожної родини. З перемогою ми крикнемо «Слава Україні!» Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!